Інструктаж батьків з безпеки життєдіяльності дітей у весняний період. Будьте обережні навесні. Весна – це час паводку й тонкого льоду. У цей період слід пам'ятати, на весняному льоду легко провалитися. Швидше за все процес розпаду льоду відбувається біля берегів. Весняний лід, покритий снігом, швидко перетворюється в пухку масу. Забороняється виходити в весняний період на віддалені водойми, переправлятися через річку у період льодоходу, збиратися на містках, греблях, наближатися до крижаних заторів, відштовхувати крижани, крижин, крижини від берегів, вимірювати глибину річки або будь-якого водоймища, ходити по крижинах і кататися на них. А це нерідко використовують діти всілякі плаваючі засоби і безгоспні човни, щоб покататися по першій воді. Батьки, не допускайте дітей до річки без нагляду дорослих, особливо у час льодоходу. Попередьте їх про небезпеку знаходження на льоду при розтині річки або озера. Пам'ятайте, що в період паводку навіть при незначному льодоходу нещасні випадки найчастіше відбуваються з дітьми. Пояснюйте дітям правила поведінки в період паводку, забороняйте їм пустувати у води, не дозволяйте кататися на саморобних плотах, дошках, колодах або плаваючих крижинах. Відірвана крижина, холодна вода, швидка течія загрожують загибелю. Роз'ясніть дітям запобіжні заходи в період льодоходу і весняної повені. Увага! Не виходьте на лід під час весняного паводку, не стійте на обривистих і підмитих берегах, вони можуть обвалитися. Коли ви спостерігаєте за льодоходом з моста, не можна перегинатися через перила та інші огородження. Якщо ви опинилися свідком нещасного випадку на річці або озері, то не губіться, а голосно кличте на допомогу, вас почують і можуть виручити з біди. Не підходьте близько до ям, котлованів, каналізаційних люків і криниць. Не піддавайте своє життя небезпеці, дотримуйтесь правил поведінки на водоймах під час танення льоду, розливу річок і озер, ходіть по узбіччю дороги, вулиці назустріч руху транспорту, не перебігайте дорогу перед близько їдучим транспортом, обходьте автобус ззаду, особливо якщо ви виїхали за межі рідного містечка. Почувши шум на пли...
Почувши шум, котрий наближається транспорт, озирніться і пропустіть його. Не виходьте на дорогу в зонах обмеженої видимості з боку водія і пішохода. Не відпускайте від себе дітей в місцях руху транспорту. Їзда на велосипеді по дорогах і вулицях допускається на відстані одного метра від узбіччя. Весною дитина особливо схильна до небезпеки захворювання, оскільки імунна система ослаблена після зимового періоду. Небезпеку підстерігає ваші, вашу дитинку в найрізноманітнішому вигляді, починаючи від звичайної простуди до кишкових інфекцій. Тому будьте особливо обережні і передбачливі, а ми дамо декілька порад, рад, як уберегти дітей від подібних погроз і небезпек. Інструкція по техніці безпеки для діток у весняний період. Не відвідуйте з дітками заходи, які проходять в закритих приміщеннях. Краще вирушайте на свіже повітря, на довгу прогулянку. Це піде на користь як дітям, так і всій сім'ї. Не перекутуйте своїх діток, тому що випадковий вітерець не так страшний одягненому по сезону дитині, як спітнілому під купою светрів. Не обмежуйте руху дитини, його одяг має бути настільки зручним, щоб він без зусиль міг за бажанням нахилитися до весняного струмочка, сісти до проліска, що розпустився, або побороти, побродити по снігу, що таїть. Тане. Обов'язково провітрюйте приміщення. Це не лише поліпшить якість повітря в будинку, але й послужить хорошою профілактикою інфекційних хвороб. Стежте, стежте за режимом дня. Якщо дитина не буде перевтомлюватися, захисні сили організму легко впораються з випадковими інфекціями. Весна – це час соків. Природа дарить нам можливості випити зі своїх джерел здоров'я березовий, кленовий соки. Вважаючи живою водою, вони містять глюкозу, фруктозу, характерні для ґрунту мікроелементи. Після прогулянки обов'язково мийте руки з милом. Це обереже організм від багатьох шкідливих бактерій, які мешкають в землі, на поручнях в громадському транспорті, на дверних ручках і інших місцях. Хоча листя на деревах ще не розпустилося і травичка тільки-тільки починає пробиватися з-під землі, клещі вже не дрімають, тому будьте уважними, вирушаючи на прогулянки.
Крім того, не забудьте зробити щеплення від кліщового енцефаліту. Після довгої зими так і хочеться погріти на сонечко, але будьте уважні, весняне сонечко може показати свої зубки. Чим тепліше стає, тим більше думайте про захист очей і шкіру малюка. Користуйтеся спеціальними засобами з високим рівнем фільтрів, ультрафіолетових променів і при необхідності надягайте дитині сонячні окуляри або шапочку з козирком. Бережіть себе та бережіть діток та будьте всі здорові!